Так, всім привіт! Це в мене розібраний СРП 6801, ось так він виглядає. Його можна зменшити ще більше і зробити кишеньковий прилад. Значить, зараз немає часу. Але знімлю стан на зараз це мікромперметр абсолютно новий, з ремкомплекта. Я його замінив, взяв з іншого дозиметра, бо той вже був мер в цьому приладі. Це саме СП-6801. Модифікація з кнопкою без регулятора сигналки. От так виглядав корпус. Зліва от, чорна кнопка без регулятора. Точно така, такий самий, але в розібраному вигляді. А от від нього, на речі, корпус. Під'єднав живлення. От Нові припаяв плюс-мінус проводки, подав 13,5 вольт. Він працює, зараз скажу. Все працює, крім одного моменту. мікроамперметр ідеально працює, літніки перемикаються, працюють, працюють. На деяких відірвались проводки, я їх припаяв назад. Можливо, перепутав деякі проводки, там видно, які саме припаяні. І тому він. Щось не так працює. Тут також було багато відірваних, я їх поприпаював. от Інтуїтивно, в принципі, все правильно припаяв, бо працює кнопка. Також це вихід на динамік. от Від кнопки йде один провід, то йде два провода, виходить, там. а другий до динаміка. ось цей де от я його зараз рухаю. Тут на платі, ось тут другий зліва. Якщо рахувати, нижня до краю полоса контактів. Другий зліва. От він рухає. Потенціометри не чіпав, так як вони були, все припаяно. Блок ось цей відрізав ось так і припаював до іншого справного дозиметра, перевірив ось цей блок. циліндр повністю робочий справний. Під'єднав Фео, все реагує, інший дозиметр все супер. тобто ось цей циліндр повністю ідеально працює мікроамперметр ідеально працює. Ці плати також працюють, все, тільки одне е, в режимі вимірювання не бачить імпульсів. Скоріше всього, проблема в тому, що від, якийсь контакт, один або пару відходить в галетних перемикачах, я його не бачу. Або я перепутав місцями і припаяв не туди, в галетних перемикачах. Це єдиний варіант. На платі нічого не чіпав, тут все в ідеалі, тут в ідеалі. Можливо, ці проводки ще якісь відходи, треба їх всі перепаяти заново. От, для цього. А так от, вмикаю цей приліт розібраний, все ідеально працює. От, в режимі викл, потім вмикаю батарею, показує правильно. До кінця все супер. Наступний режим перемикаю, в ньому немає взагалі імпульсів на світло, не реагує фео, в цьому також немає. 5 секунд і в останньому ідеально стрілка посередині, тобто повністю ідеально справно плати працюють. Ці всі режими перемикаю, не впливаю. На що? Значить, проблема десь в якомусь контакті провода. А так все ідеально працює, можна збирати кишеньковий прилад для цього, що треба зробити. Потрібно розібрати такий самий і кожен проводок перевірити. Його справність. Краще всього перепаяти, нові кабеля взяти, ці викинути старі, вони вже розсипаються, вони всередині реально трухляві. деякі. Тому кожен проводок треба перепаяти. Для цього треба розібрати ось цей і все заново сюди перепаяти. І буде справний такий кишеньковий прилад.